Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитв всечистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих великих мучеників, вседостойних отців наших, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, всюди сущий, все наповняючи, скарби благих і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти нас від гріхів наших, владико, прости беззаконня наші, святий немощі наші, прийди, зціли, заради імені Твого. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Життєдайного хліба нашого нині нам подай, і полиши нам борги наші, як і ми полишаємо боржникам нашим, і на спокуси нас не передай, але від зла нас вибави. Бо Твоє царство і сила, і слава, нині завжди й навіки. Амінь. Від сну прокинувшись, припадаємо до Тебе, благий, пісню ангельську волошуємо до Тебе, могутній. Святий, святий, святий єси Боже, заради Богородиці, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, від ложа і сну підняв мене єси, Господи, розум мій просвіти серце, і вуста мої відкрий, щоб оспівала Тебе, святая Троїце. Святий, святий, святий єси Боже, Богородиці заради помилуй нас, і нині, і завжди, на віки вічні. Раптово суддя прибуде і кожного справи оголяться, тож зі страхом опівночі кличемо. Святий, святий, святий єси Боже, заради Богородиці помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Від сну прокинувшись, дякую Тобі, Свята Троїце, що заради безмежної благості Твоєї і довготерпіння не розгнівався на мене лінивого та грішного, та не згубив мене з беззаконнями моїми, але, як завжди, чоловіколюбство виявив і від ложа мене підняв без зволікання для прослави ранішньої і славослів'я держави Твоєї, і нині просвіти очі мої внутрішні, відкрий вуста мої навчатися слів Твоїх, і заповіді Твої розуміти і чинити волю Твою, і оспівувати Тебе у сповіді серця, і оспівувати святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і завжди, і на віки віків. Амінь. Придімо, поклонімся Цареві нашому Богу. Придімо, поклонімся і припадемо до Христа, Царя нашого Бога. Придімо, поклонімося і припадемо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, очисти мене грішного, бо ніколи добро не вчинив перед Тобою, але від зла мене вибави. І нехай воля Твоя на мені перебуває, нехай безосудно відкриє уста свої негідні, і хвалитиму ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди, і в віках віків. Амінь. До Тебе, Владико, чоловіколюбний, від сну прокинувшись, поспішаю, і за милосердям Твоїм зачинаю справи Твої, молюся до Тебе, допоможи мені на кожну годину в кожній речі, і вибави мене від усякої злої справи світу, диявольських потуг, і спаси мене, введи в царство Твоє вічне. Ти бо є Творцем моїм всього благого, мислителем та доброчинцем, на Тебе ж вся надія моя, Тобі я приношу славу, нині і завжди, в віках віків. Амінь. Від сну прокинувшись, пісню опівнічну приношу Тобі, Спасе, і припадаючи, волаю до Тебе: не дай мені заснути у смерті гріховній, але будь до мене щедрим, добровільно розіп'ятий, і мене у лінощах лежачого підніми скоріше, і спаси мене в благовійному перебуванні та молитві, і після сну нічного засяй мені днем безгрішним, Христе Боже, і спаси мене.
Господи, за великою благістю Твоєю, великими Твоїми щедротами, подав мені, рабу Твоєму, час минулої ночі цієї без переслідування перебути від усякого зла супротивного. Ти сам, владико, усіх сотворителю, удостой мене істинним світлом Твоїм, щоб серцем просвіченим вчинив я волю Твою, нині, завжди і на віки вічні. Амінь. Оспівую благодать Твою, владичице, молю Тебе, розум мій удостой благодаті, ступати в правді шляхом заповідів Христових настанови мене, чувати укріпив піснопіння, що відганяють сон духу, смуток, зв'язаного пеленами гріхопадінь моїх, молитвами Твоїми звільни мене, Богоневісто, вночі і вдень мене бережи від ворогів, поборників мене вибавляючи, життєдавця Бога Мати, умертвленного пристрастями мене оживи, яка світло незахідне породила, душу мою осліплену просвіти, о дивна владична палато, дім Духа Божественного сотворив мені, яка породила Зцілителя, зціли душі мої пристрасті давньорічні, яка хвилі життєвої бурі спізнала, на стежку покаяння мене настанови. Новим сотвори мене постарілого в закам'янілості в грісі. О, всенепорочна, мандрівника серед страждань постав мене перед очі владики, і всіх, владико, за мене облагай від небесної радости відлученого, щоб зі всіма святими удостоївся спасення. Всесвятая Діво, прислухайся до голосу відкинутого раба Твого, струмінь сліз подай мені, всечистая, душі моєї скверну очищаючи. Стогін серця приношу без перестанку. Попіклуйся, владичице, молебну службу мою прийми і Богу благосуттєвому принеси. Вища за ангелів мене світом уярмлено, вищим за всяку марноту вчини, світоносний затінку небесний, духовну благодать зішли на мене. Руки простягаю й уста до прослави брудом осквернені, всенепорочна від душетлінних мерзот мене вибави, щиро Христа благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині завжди і у віках віків.
Амінь. Благого Царя, благая Мати, всечистая і всеблагословенная Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на пристрасно страждальні наші душі, і Твоїми молитвами направ нас на діяння благі, щоб решту часу життя нашого перебували ми в непорочності, і через Тебе раю сягнули, Богородице Діво, єдиная чистая і благословенная. В усі часи кожної години Тобі поклоняються в небесах і на землі, прославлений Боже благий, довготерпеливий, всемилостивий, люблячий праведних і милосердний до грішних, Ти, що всіх кличеш до спасіння, обіцяючи майбутнє щастя. Господи, прийми ж наші молитви в часі цієї години, і життя наше виправи по заповідях Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, розум чини цнотливим і тверезим, і вибав нас від всякої скорботи, нещастя та недуги, і оточи нас святими ангелами Твоїми. Нехай же ополченням їх охоронені й наставлені, досягнемо єдності у вірі, пізнання недосяжної Твоєї слави, бо Ти благословенний в віках віків. Амінь.